Lagom. Що, де, коли і як.
Всім привіт! Назар, Макс, Гора, Казан.
Макс. Казан. І так, Lagom. Що, де, коли і як. Все доволі просто, але доволі цікаво так само. Дві лінійки, main, Navy. Легка, важка. Все просто. 30 смаків у Наві та 32 у мейні, легшій лінійці. Смаки, як на мене, доволі чітко, не, навпаки, не чітко. Маркетингова команда спрацювала так, як потрібно, і назвала смаки не схожі ні з якими іншими табачними брендами, що вносить конкретно їхню індивідуальність, що конкретно мені сподобалось, і це знову внесло якісь певні правки та стимул того, щоб рости як кальянний майстер, вчити нові смаки. Pumpkin Shot 10 з 10.
В загальному. Перше була представлена лінійка Main, типу це нижче середнього, як вони заявляють. Коли перший раз воно приїхало нам в загальному на огляд, типу, коли я це затестив, ну, я взагалі це не зрозумів, я казав, що це якась там шляпа і так далі, і так далі. Чим крутий Lagom? Lagom крутий, ми його використовуємо у нас в хештезі. Ми використовуємо його, в принципі, ну, типу, що його міцну лінійку навіть, що легку Main, завдяки чому? Завдяки тому, що він має щось подібного до танджа. Він не є жаростійкий, але він є жаролюбивим. Тобто він витримує дуже добре хорошу температуру і відкриваються смаки тільки на досить високих температурах. Тобто, якщо ви там заб'єте і будете прогрівати на двох і курити на двох, швидше за все, такі смаки, як Shockberry або Pumpkin Shock, ви банально, ну, не відчуєте їхньої кислоти, а вони насправді кислі. Кислі. Це одні з небагатьох смаків, які зараз представлені на ринку України, які є кислими. Є пару смаків в Наві лінійці, які представлені тільки в ній, і вони не повторюються в Main, а так більшість смаків дублюються. Особисто мої рекомендації – це з Наві лінійки попробувати Shockberry, попробувати Pumpkin Shock, попробувати, я думаю, що, ну, мені особисто сподобалось Thai Smoothie, це ананас з манго, ну, по факту, типу, піна колада, типу, щось тропічне. Максим, що ти скажеш про свої топ-смаки?
Це буде Red Ribos, червона смородина. Мені дуже сподобалось, 10 з 10 попадання. Далі це буде, напевно, Глінтвейн, тому що, як мінімум, мало глінтвейнів на ринку, і це щось цікаве, це щось нове. Мені сподобалось. Якщо ж...
Пакнат, жарний горішок. Індивідуальність ніде нема більше, смак хороший, але з ним потрібно навчитись працювати як мінімум, тому що для когось він абстрактно незрозумілий, жахливий, для когось він неймовірно смачний, як для мене. Тому міксуйте, пробуйте, пакнат топ.
Ще на рахунок смаків, з якими треба вміти працювати, це Koala Mint. Як заявляють, що це типу і свіжість, і м'ята. Самі виробники, <clears throat> там десь написано, що це жувачка і так далі, і так далі. Типу, його треба давати буквально чуть-чуть, але на даний момент, коли є проблеми з танджом, типу, ну, взагалі дістати кінмінт, я не знаю, що потрібно зробити, щоб його дістати. Ще один смак, з яким, ну, також, типу, треба працювати і мало дає, це бергамія, це бергамот. Респект за нього, дуже смачно.
Флюоресцента, бустер кислоти. Також індивідуально, також мало де зустрічається, і я вважаю, що це вдалий смак, тому що, як ніяк, є люди, які кажуть, кисла полуниця. І тут ти можеш зробити спокійно полуницю кислою. Смак, я б не сказав, що він нейтральний, я відчуваю в ньому лайм, напевно, але те, що ти можеш збільшити кислоту любої чашки, це дуже круто. В ній я відчуваю певну каплю оцету. Насправді, я люблю оцет, тому що я люблю пельмені, тут все зрозуміло, мені подобається. Якщо ж ми будемо проводити паралелі з іншими табачними брендами, і я це скажу, це северний, ультракислий, він буде абсолютно інший. По кислоті, в принципі, вони можна їх порівняти, але ж у северному була їдка кислота. Я пам'ятаю, коли я порізався банкою, в мене там шрам загоювався на протязі місяця, напевно. Тут ж, надіюсь, в мене такого не станеться, тому що як мінімум банки не металеві. І кислота, вона гостріша, але вона не хімозніша, щоб сказав я. Та й смузі. Я не люблю міксовані смаки як так, тому що кальянний майстер повинен створити свій смак з самого початку від нуля, беручи моносмаки. Але це не пінаколада, і це, як на мене, не смачно, це абстрактно, незрозуміло, не чітко, мені не сподобався. Далі бергамія. Круто, бергамот, люблю бергамот, все куриться, все чудесно.
Passion Flower, маракуя з квітами, не нав'язлива маракуя з нотками насправді квітів. Мені це смачніше, ніж Iced Berry від Unity, але кажу, ну, типу, все суб'єктивно, типу, там також присутня оця кислота, про яку говорив Макс, але затестити потрібно. І, напевно, це є Sugar Mango, типу, одне з непоганих манго, які є на українському ринку, типу, в загальному, типу, Lagom більшість смаків це йде, ну, типу, не міксовані, а щось одне.
З шведською натурою, називаємо це так. Та Lagom на початку, типу, заявляв, що він з Швеції. Чи правда це, чи неправда, ми не знаємо. Ми знаємо те, що сказав нам виробник. Гроші нам за це ще не заплатили і не заплатять, напевно.
Кепсько.
Так. Навільніка, це є Біркук і Пиріг. Взагалі, ну, це, напевно, перший український бренд, який сказав про те, що, типу, він використовує пиріг як табачний лист. Круто. Ну, мені подобається, з ним треба вміти працювати. Для домашнього покуру, ну, треба з ним розібратися. Тобто я, напевно, би рекомендував його забивати на якихось тонких чашечках, по типу там ОПГшки, якихось густоболівських убівашок. На Солярісі, ну, він мені, типу, не дуже окурить. Два смаки, які мені не сподобались, це Baked Sponge і China Plum, типу слива і, ну, якби, ну, вершки, типу вершкове тісто, ну, то, що я відчував, принаймні. Досить швидко губиться смак, і мені просто було несмачно. Все решта, про що я вам там не розказав про смаки, що не розказав Максим, то, типу, ми або не затестили, або просто нам не сподобалось, і ми вважаємо не актуально вам про це розказувати.
Окей, хочу сказати про тофі і риску. Жахливий десерт. Чесно, тут взагалі мінус 10. Типу, я вже кілька місяців в пошуку кращих десертів на ринку, тому що я віддаю перевагу десертним смакам і переважно курю тільки їх. І це жахливо. От ви не попали в смак іриски абсолютно. Я відчуваю там взагалі, типу, не знаю, манго смузі. І я пробував це продавати, і так само гості на залі казали, що, ну, типу, фонарь, чувак, ми цього курити не будемо. Це жахливо.
Погодься, зараз найкращі десерти Зодіак.
Зодіак топ.
Так.
Наступне відео про нього.
Супер. Все як завжди, хочете затестити Lagom, чекаємо вас в хештезі Галицька 20. Будь-хто з наших кальянчиків все знає про Lagom. Цілуємо, любимо, обнімаємо.